Так, українці, якби ви знали, які жахи происходять з військовими, які вже не воюють, які вже тут в тилу. Просто ось дослухайте до кінця. Я там викинув відео за товариша, що там кінцівки поодривало. Ну, ні в кого нічого не просив, кажу, там, купіть у мене олії, там, підпишіться на мій аккаунт, що я виготовляю, продивляйтесь там мої відео, виробництво, там, лікувальні олії. А тут чоловік пише, каже, як з вами зв'язатись? Даю телефон, перезванює, каже, я військовий, бивший військовий. Я там чув, що вам там поміч потрібна. Та кажу, мені то ні, а товаришу треба. Каже, є протез, недорого. Кажу, ну, в смислі, недорого, де він є? Каже, в мене був протез, я здав його в ломбард за 40 тисяч гривень. Волонтери йому привезли там за 3 тисячі євро його, чи з Польщі, чи з Чехії, не пам'ятаю откуда. Ото отак. Людина здала протез на життя, на лікування. Просто. Заложила його за 40 тисяч. Це то есть за 1000 євро чи 1000 доларів. Ну, сказала, де, завтра там з волонтерами будемо займатися, може, заберемо його. Розумієте? Каже, без розголосу, тому що волонтери скидали всім світом купити мені його, а мені просто немає за що жити і лікуватись. Держава. Привіт тобі. Слава, блядь, державі, да? Ото воно отак. Отак живуть військові, без рук, без ног. На вокзалі бачив лично. Стоїть без ноги, просить допомогу. Поки по окопах бігав, поки був потрібен. Якось так.